Що ж, привіт! Якщо у вас завалявся старий смартфон, ви можете з нього зробити веб-камеру та переглядати зображення з будь-якої точки світу, де є інтернет. Я Genius Roman, і у цьому відео я розповім, як це зробити. Спочатку нам буде потрібно встановити додаток, який має назву Alfred Camera. Встановлюємо спочатку на гаджеті, через який ми будемо переглядати відео. Також нам буде потрібно завантажити цей додаток на старий смартфон. Завантажу його із ноутбука, тому що в старому смартфоні екран наполовину робочий. Ось, обліковий запис зайти майже неможливо. До речі, це мій перший смартфон, на який були записані перші відеоролики на цей канал. Що ж, підключаємо пристрій через ю ес бі кабель до ноутбука та завантажуємо із сайту. Головне, ніяких вірусів не зачепити. Перекидуємо файл на робочий стіл, а пізніше вже і на камеру. Тепер потрібно цей додаток встановити, тому ми заходимо в файловий менеджер та знаходимо наш файл. Погоджуємося із усім та нажимаємо кнопку «Встановити». Встановлюється воно аж цілих три хвилини, адже знаєте, скільки там пам'яті? чотири. чотири гігабайта. При тому гігабайт займає система. І я ще навіть не оновлював Google сервіси. Зараз на чотири гігабайта шість-вісім хвилин відео зняти можна. Ну а поки я це говорив, на нашому Huawei нарешті встановилася програма. Ми її відкриваємо та входимо у наш обліковий запис. Я буду робити це через Google. Пропускаємо перше вікно, чекаємо та нажимаємо кнопочку «Мобільний девайс» і натискаємо сюди. Тепер у нас є ку ар-код, який нам потрібно просканувати пристроєм, який буде грати роль камери. Для цього ми відкриваємо щойно встановлений додаток та вибираємо останній пункт. Тепер у нас появився сканер, який ми проскануємо ку ар-код. Я вас вітаю! Ми зробили онлайн-камеру. Тепер можемо переглядати зображення з цього пристрою де завгодно, де є інтернет. Ось камера. <laughs> А ось і я. Але це ще не все. У цьому додатку є деякі функції. Оця, наприклад, вмикає запис відео. Ми можемо транслювати звук з цього пристрою на інший. Правда, ми його не почуємо, адже в моєму старому смартфоні не працює динамік. А ось ця кнопка перевертає камеру. З іншим функціоналом, думаю, ви розберетесь. Але це ще не все. Зараз ми сколхозимо для нього корпус та прикріпимо на дворі, щоб у нас була веб-камера. Звичайно, можна прикріпити на таку селфі-палку і ось таку триногу, але вони мені ще потрібні в майбутньому, тому ми можемо взяти дріт та прикріпити до дроту. Можна взяти стяжки, пакет, але я зроблю інакше. Так, саме так, я прикріплю на цвях, тільки не ось так, хто б міг би там подумати. Проблему із закріпленням ми вирішили, але одного акумулятора надовго не вистачить, тому нам потрібно підключити зарядку. Зараз я зарядку виведу ось сюди через щілину. Далі у нас блок підключений до переноски, а кабель переноски прикріплений до вагонки. А ось, до речі, який у нас вигляд на смартфоні. <laughs> Ось я ходжу. Ну, якось так. Тут у нас є ще й бібліотека, де зберігаються усі відео, у якому є рухи. Коли засвітило сонечко, я зрозумів, що йому потрібен захист, адже він сильно нагрівається від сонця.
Ось, до речі, мій кіт Кузя, ви його вже бачили в деяких відео. Ну, на цьому я думаю, що і все. Не забувайте підписуватись, адже наступної неділі буде випуск із трьома кодами на Arduino. Пишіть нові ідеї для відеороликів в коментарях, а з вами я не прощаюсь, а запрошую дивитися відеоролики, які щойно висвітлились у вас на екранах. Приємного перегляду!